Красунька. Оце добрий день називається. Ось це називається добрий день. Красива щучка з першої постановки завітала до нас. І завітала, до речі, на фаворит тотемчик. З другої риболовлі ми його розрибили гарною рибкою. Супер! В роті у щучки Fusion, лимончик Fusion. Все дуже неочікувано. <laughs> Убойна приманочка для наших умов. Зараз ми щуку звільнимо, поки закину її підсачок. Нехай полежить трішечки у водичці. Ми з вами знову знаходимося на річці. Сьогодні я приїхав вдень, тому що вранці було -3. Ви вже бачили два відео на каналі, де я приїжджав в мінус і нічого толком не ловив. Дві риболовлі в мінус дали мені по дві щуки. Але ж не сидіти нам вдома з вами у вихідний день. Потрібно порадувати вас контентом. Тому сьогодні я на річці, але з самого ранку не їхав, щоб кільця не мерзли, а приїхав вже ближче до першої години. І у нас по плану коротенька вечірня рибалочка. Є десь приблизно 4 години до темноти, і за ці 4 години ми спробуємо походити по річці і спіймати як мінімум дві щуки. Відразу з першої постановки сідає гарна щука, і це дуже гарний наш старт. Сподіваємось, що далі по річці нас чекають такі ж приємні бонуси. Тому я вам бажаю приємного перегляду, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а ми йдемо продовжувати нашу рибалочку. Відпускаємо нашу щучку. Трішечки її помучили, потримали в підсаці, але у воді. Активна і готова йти у свою стихію, сидіти в засідці у лілії. Давай, йди. Не хочеш? Давай, давай, давай.
Давай, давай. Пішла підкладку. Буде в засіці підкладкою сидіти сьогодні. Одягаємо ми нову приманочку. Все, ось такий красунчик, 3 дюйми, лимончик. І дивіться, що щучка зробила з цим. Просто одне клювання, яке класне в шахту жадне. І приманочка розбита. Нехай поки вона полежить у нас тут. Такс. Ідемо ми далі. Сьогодні, чесно, взагалі не моя погода. Я ось максимально не люблю ловити таке сонце. Просто. Через той в день відео в мене дуже рідко виходять. Це не моя пора. Як можна ловити, коли тобі в очі світить ось це? Дуже і дуже мені некомфортно. Кажу правду, як є. Та ще й забувся свої окуляри. Як назло. Але ми продовжуємо цю рибалочку. Саме з цього місця в минулому відео в мене було дуже гарне клювання і обрив шнура. Але я думаю все-таки, що щука була та більша. Не могла щучка кіло 200 порвати шнура одиницю по Японії. Ну, не віриться мені в це. Але може бути всяке. Ну, покльовочка була прямо з того місця. Один в один, з одного місця вона клюнула. Може, дійсно, це була й та щука. Просто якось так зірки зійшлися, що мій шнур від мене пішов. <laughs> Разом з свірлом. Сьогодні працюємо знову тотемчиком. Я буду сподіватися, що у вас є картинка хоч якась, тому що ми стоїмо проти сонця і так будемо стояти всі 4 години. Кайф. Тотемчик до 36, Twin Power 4000 та намотав трішечки тоншу нитку. Це фаворит Smart PE 0,8 розміру, восьмижилочка. До цього в мене була одиничка, коли ми робили огляд палички. А зараз я поставив трішечки тонкішу ниточку по тій причині, що на минулому виїзді побачив, що риба не клює на великі приманки і потрібно працювати по низам спінінга. Це 3 дюйми і 4 грама. Задля цього я поставив трішечки тонкішу нитку, щоб мені було комфортніше працювати ось такими низами. І дійсно відчувається вже краще. Чим тонкіша нитка, тим краще буде розкриватися будь-яка паличка. Це все просто. Не поняв. Цікаво якось було, але здавалося мені, що я вперся просто в лілію.
Скоріше за все так і є. Ось так. З цієї точки тоді в нас було три риби. Одну зловили, одна вицебнула сальтухою, а одна зрізала шнура. Тому точечка перспективна. Тут є лілія, лілія зліва, лілія справа. І ще й погляньте на цю лілію. Вона така є поодинока. Це те, про що я вам кажу, що це дуже й дуже перспективні місця. Щука любить такі рідкі місця. Не зарослі очерету чи лілії, які не можна пролізти, а саме рідкі. Вона за нею стоїть і атакує. І перший закид це підтвердив. Є рибка. Ух, який гарний окунець. На рівномірочку завітав. Уф. Міцний. Міцна мамочка, яка ікрина, капець. Що ж, друзі, розрибились ми сьогодні другою рибкою. Ось такий крутий окунець. На FUSION на 3 дюйми. На рівномірочці просто класна подача і є. Цього разу у нас працює двохкольоровий, це білий із зеленим. І така гарна мамочка з ікорочкою, пузатенька вже, готується до зими. Будемо її відпускати. Тенденція з безкльов'ям та морозом знову продовжується. Третя рибалка поспіль мороз не дає бажаних результатів. Пройшовши 6-7 точок, я маю лише 2 клювання. Слава Богу, вдалося реалізувати ці обидва клювання. Гарна щучка підсіла і не менш гарний окунь щойно нас підсів. А так більше жодного руху немає. Що по воді виходив не видно, що взагалі риба не хоче. Стоїть десь на дні і все. А приманочку свою по дну провести я не можу, тому що в нас лежить багато на дні трави перегнившої, листя, і зробити як таку якусь ступіньку ми просто не можемо. Через те в даних місцях я ловлю рівноміркою. Рівномірна проводка і Ми знімаємо саму активну рибку. На жаль, такі дні, коли мороз рибку придавлює, мало таких активних рибок. Зараз я знайшов єдине місце з холодочком і пишу для вас це звернення, тому що просто нереально, сонце сліпить в очі, хочеться блювати від такої рибалки, коли ловиш напроти сонця та ще без окуляр. Я не знаю, як там в мене картинка по цій камері, не можу бачити, але як є, такі неприємні умови, я краще буду в вітер 100 метрів за секунду і в зливу стояти, чим стояти в сонці. Зараз то прохладно, плюс 3 десь, вийшло сонечко, плюс 3, але некомфортно. Некомфортно, тому що я не бачу нічого, ні спінінга. І, коротше, дуже важко все йде, але ми далі продовжуємо нашу рибалочку. Будемо здійснювати заміну, знімаємо нашу приманочку. Такі складні рибальські дні, коли риба залягає на дно, на одну і ту ж приманку спіймати рибу з однієї точки є задачею просто неможливою. Тому, якщо ви попадаєте в схожу ситуацію по риболовлі, що мороз рибу придавив, чи ще якісь різкі перепади, з однієї точки, якщо ви ловите рибу, вам варто зробити відразу заміну. Зараз я вам показую свою коробочку. Тут в мене мінімально приманок, декілька рачків, шугар, свірл і FUSION. Ось і все. І зараз ми замінимо на ось такого фіолетового. До речі, цієї осені я на нього ще щуку не ловив. Ось такий факт. Фіолетовий FUSION у мене на річці поки без риби. Тому зараз, можливо, вдасться спіймати на нього рибку. Приманочка дуже крута, на ставочках він працює один з кращих. А чомусь цієї осені він на річці мовчить, але думаю, що це питання тимчасове. Ой-ой-ой. Щука? Да. Ось вам і синій, ось вам і синій. Поки маленька. Говорить Golden Fish хвилинку тому, що потрібно робити заміну, тому що попередньою приманкою я обмаслав все. І я знаю, що відразу треба робити заміну, але все рівно переконуюсь в цьому. Перевірив ще раз, да, дійсно не клює. Говорю вам, замінюємо приманку. Замінили приманку, один закид, другий закид, риба вже є. Синій, віолетовий. FUSION 3 дюйми, розловлений щукою на річці.
Невеличка щучка, взагалі шнурочок, але приємно, що ми її вимили з однієї точки. І можемо сміло переходити далі. Ще один-два закиди, і тут нічого робити, тому що з однієї точки береться дві риби. Більше тут їх не будуть. Максимум можна вижати три. При таких умовах, при найкращому розкладі, який тільки може бути. Але сьогодні не той день, щоб ловити три рибки з точки. Ух, яка гарна покльовка. Окунь. Вокунь. Ну, слухайте, в окуні. В окуні справжні сьогодні. Справжні в окуні клюють. Два таких, правильно говорити, дві таких мамочки. Просто краса. Дивіться, які вокуні. Ось такі вокуні у нас клюють. Зігнулася, не хоче розрівнюватись. Давай. Маленька. Ну, клас. Не хоче вона вам позувати до кінця. Ось така гарна. Ще одна вокуниха. Будемо її звільняти. Дуже крутий розмір. І дуже сильне клювання. Клює як щука. Справжні трофейчики. Білий FUSION. І дивіться, яка гарна мамочка. Уф, надулася. Виглядає грозно. Будемо відпускати її. Третя рибка. Я вам скажу, що вже до нас підійшла четверта година. Залишається час до того, як все потемніє. І рибка ожила. Ожила. Вечірній вихід якийсь відбувається, але все рівно це не те, на що хотілося б побачити. Але три риби є, і це непогано. Пускаємо окуниху і продовжуємо далі.
На жаль, в нашому регіоні не дуже багато таких красивих окунів. 300-500 грам. Було б круто попасти на рибалочку на такого окуня, половити його в кількості. Повірте мені, це не гірше, чим ловити щучку кілограмову. Клювання в нього дуже потужні і супротив він дає класний. Навіть на такий потужний спінінг, який сьогодні я використовую. Але ж нас їх немає. Їх всі з'їли давно. В сітках позастрягали. О, на дерево закинув. Два гарних сьогодні ми побачили. Пощастило їм попасти, опа, в правильні руки. Зараз я роблю буквально декілька закидів на білий FUSION ще, допрацьовую точку однією приманкою, роблю швиденьку заміну, поставимо щось інше. Схема проста: 5 закидів на одну приманку, 5 закидів на другу приманку. І цього буде достатньо, щоб зібрати рибку, активну рибку, наголошую, тому що в нас немає можливості по одну провести. Ми ведемо метр, занурюємо наш FUSION метр і ведемо метр його. І двома приманками ми сміливо обловлюємо точку і переходимо далі. Зараз дуже швидко потемніє, тому я хотів би ще на трьох точках зробити зупинку і спіймати ще когось.
Дуже хотілося б мені отримати ще одне клювання, але залишається у нас 10 хвилин і попереду остання точка. Звичайно, і в такій ситуації план у мене є. І зараз я спробую його реалізувати. Шанси, чесно, 50 на 50. Часу немає і вже стемніло. Але спробуємо. В кадрі в нас остання точка, вже наступає красивий захід і останній мій крок задля клювання риби. Я ставлю флюрокарбон тоненький і зменшую на 2 грами вагу своєї джиголівки. І при цьому використовую худішу приманку. І цей метод працює 100%. Але... Опа! Покльовочка є, бачите, дерево відразу у нас сіло. Але причина в тому, що у нас залишається 5 хвилин і буде зараз темно. І, скоріше за все, що мій хитрий план спрацює вже наступного разу. Ось такі в нас справи. 3 риби. Розраховував приблизно десь на 2. Але класно, класно, що вдалося в такий важкий день побачити нормальну рибу. Бачите, при цьому моя проводочка трішки заповільнюється. Ми даємо приманці потонути трішки нижче. За рахунок легкого грузика, якщо ми будемо крутити з такою швидкістю, як ми крутили, то приманка буде йти дуже високо. Контакт! Контакт! Це був контакт. Я не вірив в це. Я не вірив в це, а він відбувся. Що я говорив, що потрібно повільніше крутити, щоб приманочка опустилася понижче. Ой, це був би шедевр доловити цю щуку чи окуня. Це було б дуже сильно і дуже гарно, але. Непогано. 4 клювання в мороз ми отримали. Зараз, до речі, знову вже мороз. Чую, так холодно, капець. Десь 0. Скоро буде мінус 1. Екстрім. Екстрім умови для риболовлі.
Ось судачок непогано реагує в мороз. На бугу, а окунь, щука. Окунь ще куди б не йшло. Якби тут було багато, він би клював би, а щука чомусь вона не любить це діло. Засідає, засідає і не реагує ні на що. Думаю, що щойно у нас був окунь. Скоріше за все. Це вже трава. <laughs> Спокійно. Мені також страшно. Хотілося б доловити цю рибку останню, але її вже не буде. Ось і пролетіли наші 4 години риболовлі. Кожного разу, коли приїжджаєш на риболовлю, час летить з неймовірною швидкістю. Так і склалось сьогодні. На фоні ось такого красивого заходу сонця я буду з вами прощатись. Як і прогнозувалося, в кадрі у нас досить трудова риболовля. Минулих два своїх виїзди я закінчив невеликими ось такими двома шнурочками. По дві щучки я спіймав на кожній з рибалок. Тому сьогодні розраховував приблизно такий ж результат. А що ми маємо в активі? Аж цілих 5 клювань. І я задоволений на всі 100%. Дві щучки, два окуня, два красивих окуня, дві мамки, два кабанця сьогодні до нас завітало. І завітала справжня трофейна річкова щука, більша за кілограм. Це наша, до речі, перша рибка такого красивого розміру на фаворит тотем. Тому як такою риболовлею я можу бути незадоволений, побивши свій результат аж в 2 рази. Сьогодні в нас не дві риби, а цілих 4. Тому я вважаю, що риболовля успішна. А як вважаєте ви, пишіть свою думку в коментарі. Я з вами прощаюсь, всім вам подякував, підтримуємо підпискою, ставимо лайк і всім до зустрічі на каналі Golden Fish.